Доброго дня вам, всі мої друзі, а також квіткозалежні, як я. Сьогодні я хочу вам розповісти про бегонії, тому що на дворі у нас 26 жовтня і виникає головне питання, як же ж зберегти бегонії взимку вдома, щоб вони вас радували наступного сезону. І насамперед хочу розповісти, хто ще не вирощував цю чудову квітку, що бегонії бувають двох видів. Це бульбова бегонія, тобто квітка, яка утворює бульбу, а також є бегонії кореневі, котрі не утворюють бульбу. До кореневих бегоній відносяться бегонія серії елетіори, соленії, а також белеконії, наприклад, як ось ця у мене є ампельна бегонія шардоне. І спосіб зберігання бегонії вдома залежить від того, наскільки у вас є багато місця, щоб розмістити ці квіти на підвіконні своєму. Так ось, якщо це коренева бегонія, наприклад, як ось ця Елетіор Боріас, дивіться, яка красуня, то вона квітує у мене все літо, всю осінь, і вона вважається зимоквітуча і буде квітувати вдома на підвіконні, тобто її можна ось цей весь кущик забрати, поставити вдома, і вона буде вас радувати своїм цвітінням всю зиму. Якщо у вас на підвіконні немає багато місця, а хочете зберегти побільше рослинок, тому є спосіб такий, як живцювання. Тобто ви знімаєте живці з ваших кущиків, укорінюєте їх, і до весни у вас наростуть вже пишні, гарні кущики і навіть почнуть квітнути. Ну, а дорослі кущі просто викидаєте. Як знімати правильні живці, я вам розповім про це в наступному відео. Бо від цього дуже залежить, як у вас піде наростати гарний кущик. Ну і якщо у вас бульбова бегонія або бегонія белеконія, то її обов'язково осінню потрібно підрізати. Як це буду робити я? Беру ось такі садові ножиці. Для початку їх потрібно обробити будь-яким антисептиком і робити це кожного разу, коли ви будете підходити, щоб підрізати іншу рослину. Далі просто берете і обрізаєте всі-всі гілки, які є на вашій рослині, приблизно на відстані 4-5 см від точки росту.
Зараз я покажу, як це буду робити. Мені трошки невдобно це робити однією рукою. Так. Отак от беремо, безжально обрізаємо всі гілочки, які ми маємо. Ну, тут даже ось так. Так, ось я обрізала весь цей кущик. Дивіться, що в мене вийшло. Тобто я обрізала всі гілки, які були на цьому кущику. Ось ці пеньочки, які залишились, усі ці пеньочки, з часом вони підсохнуть, і вона їх, рослинка, вона їх сама скине, поки не залишиться взагалі тут майже нічого. Ще хочу сказати вам, перед тим, як робити обрізку вашої рослини, потрібно ґрунт, в який вона росте, трошки підсушити. Ось бачите, у мене ґрунт, він мокрий, тому що у нас пішов дощ, і у мене не було змоги вчасно забрати рослину до теплиці, і горщик промок від дощу. Але ви такого не робіть, як я. Потрібно її трошки підсушити, щоб коренева не загнила. Потім все залежить від того, скільки років вашій рослині. Наприклад, ось цій моїй рослинці я її посадила молодим кущиком навесні, і їй ще немає року, тобто це молода рослина. Вона ще не встигла наростити бульбу. Я хочу цю рослину зберегти цілим кущиком, тобто я викидати її не буду. І просто занесу її додому, поставлю на стелажі під лампи, і вона у мене буде рости до наступного сезону. Вона за зиму ще встигне наростити нові пагони, і вже в березні я отримаю пишний кущик, який вже буде квітнути.
Ось я вам хочу показати приклад бегонії, котру я обрізала декілька тижнів тому, як вона скидає свої ось ці пеньочки. Дивіться, вони трошки підсохли, і вона легко їх скидає. І в остаточному вигляді вона буде мати, ну ось вона скидає всі пеньочки, і тут вже нічого не залишиться. Ось в мене друга бегонія, це бульба, яка теж була обрізана, і ось вона як зараз виглядає. Так, тепер дивіться, якщо рослині вже багато років, вона утворила вже таку доволі велику бульбу, то після обрізки, коли вона скине всі свої пеньочки, потрібно підсушити цей ґрунт. Дивіться, не робіть, як я, це також ця бегонія попала під дощ. Підсушити ґрунт, і можна два способи. Якщо у вас вдома є погріб, можете з цим горщиком поставити прямо в погріб і зберігати її до весни в цій тарі. Якщо у вас мало місця, немає погріба і взагалі ви живете в квартирі, то цю бульбу потрібно буде звідси дістати, обтрусити від ґрунта і зберігати в тирсі, в бумажняному конвертику, пакетику, і або також в погрібі, або в холодильнику у відділі для овочів. На сьогодні все. Дякую, друзі, за вашу увагу, за те, що додивились відео до кінця, і до зустрічі в наступних відео.